Доброго ранку. І одразу хочу сказати, що дуже символічно, що ми тут зустрічаємося сьогодні на вокзалі, який за ці останні місяці довів, що він може бути не тільки місцем евакуації, але й місцем зустрічей, місцем виставок, місцем символом незламності. І маємо подякувати і Укрзалізниці, і всім її залізним людям за те, що вони показують нам цей приклад стійкості. Всі наші закордонні партнери, які приїжджають в Україну, зокрема в Київ, завжди дивуються, як так може бути, у вас сирени, у вас повітряні тривоги, в той же час у вас все працює, працюють маркети, транспорти, заклади харчування, як це можливо? Мені здається, що це саме те, що називають надійним тилом. Цей тил – це в тому числі і ви, ваші працівники, сотні тисяч ваших працівників. Перемога здобувається не тільки на полі бою, а вона здобувається з кожним сплаченим податком, кожним збереженим та створеним робочим місцем. Спільнота називається «Бізнес без бар'єрів», бо ви взялися руйнувати ті складнощі, які постають перед українцями на роботі. Гендерні, економічні, психологічні. Але дійсно нападницька війна, розв'язана проти нас, сама по собі суцільний бар'єр і додає великих складностей і вам, як працедавцям. Тому виходить так, що потрібно боротися не тільки проти ворога, але й за кожну українську людину і за її життя, благополуччя, самореалізацію. І в цій боротьбі від вас, від роботодавців, залежить дуже багато. Залежить, якими наші люди, всі ми вийдемо з цієї війни. Я хочу всім подякувати, це дуже круто. Взагалі, кожна наша зустріч, вона мене підсилює, тому що ми починали з такого більш формального об'єднання невідомих мені людей, і зараз це видно вже не просто кроки, видно такі потужні поштовхи, які дійсно зроблять безбар'єрність суспільною нормою. Ви демонструєте, що вести бізнес під ракетними обстрілами це не тільки можливо, але можливо робити це успішно.
Дякуємо.